Я взагалі, друзі, не розумію, як можна вірити російській соціології і, базуючись на ній, будувати свої сподівання на те, що війна скоро завершиться, нібито велика кількість росіян дуже незадоволені діями Путіна. Ні, це абсолютно неправда. Я Слава Соломка, і зараз буквально за хвилинку поясню вам, чому я так вважаю і чому соціологія кардинально помиляється. Ви обов'язково підпишіться на мене. От давайте поглянемо останні показники. Опитування, точніше, в принципі, динаміку показників. Питання таке було. Це, здається, якщо я не помиляюся, займалася соціологічна служба, це займався Левада-центр. Так, це займався Левада-центр, абсолютно, який запитував у людей їхні думки з приводу війни. Дивіться, отже, реально, що відбувалося по динаміці? В 2023 році більшість людей не підтримували закінчення війни, потім в 2023 році однаково людей підтримували, бачите, по 39%. Потім в жовтні 2023 року вже почала переважати кількість людей, які підтримували закінчення війни. Потім знову зрівнялося і в вересні 2024 року нібито 49% проти 33% підтримували закінчення Путіним бойових дій, якщо Путін прийме рішення вивести російські війська з території України і почне переговори про примирення. Так от, чому насправді цим опитуванням, в принципі, не можна вірити? Можливо, і хтось так вважає. Насправді величезна кількість людей у Російській Федерації, а особливо в глубінки, де завжди була тьмутаракань, де була говно і засранськ, рівень життя завдяки війні, завдяки так званій спеціальній воєнній операції, він значно зріс. І я вам поясню чому. Перший фактор – це військові. От я читаю російський інтернет іноді і знаходжу оголошення, соціальна мережа ВКонтакті, пам'ятаєте таку? Що звучить? Чоловіків віком від 18 до 63 років ми розглядаємо з хворобами навіть, запрошують у військо. Це звучить урядова реклама, розповсюджена в соціальних мережах. З ВІЛ, з гепатитом, приймають умовно достроково звільнених засуджених, наявність плоскостопості, розумової недостатності, громадянство іноземцям так само надається, не обов'язково повинні бути громадянами, дискваліфіковані, все що завгодно, людей будь-кого, кривих, косих, беруть і платять на контракт, і платять їм чималі Гроші. І от в тих регіонах, в тих невеличких містечках, де завжди жили люди низького соціального статусу, якраз таки саме війна, розвиток оборонної промисловості забезпечив їм різке зростання матеріального становища. От в одному оголошенні, наприклад, яке я побачив у соціальній мережі ВКонтакті, яке дає уряд, і яке дають російські рекрутингові центри, так, теж там таке є. Пропонується 8 мільйонів рублів, це 74 тисячі фунтів стерлінгів, на секундочку, якщо перекладати на британські гроші, а фунти стерлінги – це найдорожча світова валюта, за перший рік військової служби. Це більш ніж в 10 разів більше за середню заробітну плату в тому регіоні, де було опубліковане оголошення. Там заробітна плата склала 712 тисяч рублів, а це пропонують 8 мільйонів рублів. Причому тут же даються і значні бонуси для родини, тут даються і значні бонуси для військових, пільги дітям при вступі в університет, додаткові виплати для тих, хто має дітей, пріоритетні місця, наприклад, в дитячих садочках, в школах, знижки на іпотеку і т.т. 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 Це зараз я перераховую, що покращилося у звичайних росіян, які колись, пам'ятаєте, був такий російський фільм «Сибірський цирюльник». Людей, які звикли їсти бліни з лопати. У них життя просто стало неймовірним. На російських болотах люди почали дозволяти собі золото, брильянти, купувати собі шуби, дозволяти подорожі в Сочі, в Туапсе, Шмуапсе, куди завгодно. І це тільки зарплатня. За моїми даними, у мене залишилися знайомі, які проживають в Криму, вони не виїхали, вони прийняли рішення залишитися там і взяли громадянство Російської Федерації. Звичайно, я їх за це засуджую, але в будь-якому випадку залишився деякий контакт із ними. Вони розповідають, що насправді вийти заміж за військовослужбовця або молодого хлопця, який може підписати договір з Збройними силами Російської Федерації, це вважається ніби якесь, ну, це мега престижно. Я замужем за воєнним. А чому? Тому що є гроші. І це тільки зарплата 8 мільйонів рублів на рік. А грабовиє – це просто розкішні гроші. Та там жінки сидять і чекають, коли застрелять їхнього коханого на фронті, головне, аби застрелили і смерть була підтверджена, то вони отримують 11 мільйонів рублів. Це еквівалентно 100 тисячам фунтів стерлінгів. Уявіть собі, одноразова виплата 100 тисяч фунтів стерлінгів. Та для жінки, яка живе в російській глубинці, ці гроші – це просто манна небесна. А уявіть собі, молода вдова, у якої загинув чоловік, і вона ж може на цьому не зупинятися, вона може вдруге вийти заміж за російського військовослужбовця і чекати, поки він так само прийшле, ну точніше, поки за нього знову прийдуть грабові. І так можна до безкінечності. А від кожного з них понароджувати по одній дитині для того, аби він вже нікуди не накивав П'ятами. І, звичайно, що росіяни, які вирвалися з бідності в результаті конфлікту, також можуть відчувати занепокоєння. Як це війна закінчиться? Як це зменшаться зарплати? Як це припиняться виплати військовим? Як це припиняться грабовиє? Найбільшими, звичайно, благодійниками є збіднілі промислові райони, де колись були ще в радянські часи оборонні підприємства, які були або законсервовані, або працювали на мінімальному режимі. Зараз, звичайно, оборонна промисловість розкочегарилась, оборонні підприємства знову набирають робітників, вони стають бюджетно утворюючими. Люди йдуть туди працювати, працюють ці оборонні підприємства або підприємства, які займаються навколо оборонною галуззю в три зміни, відповідно, набирають працівників, іде конкурс на робочу силу, тому що її не вистачає. Тим паче була зменшена Путіним кількість імміграції, нема іммігрантів. І працювати нікому, а відповідно, коли дефіцит робочої сили, то і робоча сила стає дорожчою. Так от, заводи, які перебували під тиском у виробництві товарів для підтримки війни, боєприпасів, уніформи, починають працювати у три зміни. Сотні тисяч чоловіків працездатного віку або йдуть в армію, або потікали з країни, обмежена була імміграція, катастрофічна нестача робочих рук, значить вони дорожчають. Далі, що ще вдалося зробити? Заробітня плата різко зросла в секторах, пов'язаних з військовими діями. Працівники, які, наприклад, те, що вдалося зробити Путіну, як би не летіло гівно в його сторону, але дивіться, кардинально інша картинка, аніж нам показують засоби масової інформації, і нам показує марафон, що в Росії криза, люди незадоволені, та люди щасливі. Заробітня плата працівників, які виготовляють металеві вироби, зросла на 78%. Путін, якщо так подивитися, він фактично зміг зробити те, чого не вдавалося Трампу з того, що він обіцяв американським виборцям. Масово він створив робочі місця, оплачувані робочі місця на заводах у найбідніших регіонах їхньої країни. І від цього виграють найтупіші робітники, які вміють працювати тільки руками, які не мають вищої освіти, які в кращому випадку закінчили професійно-технічне училище, або навіть після школи кудись пішли працювати грузчиками або на базар, тому що потрібні люди, які можуть працювати руками, які мають фізичну силу. Потім, коли почали працювати оборонні підприємства, сплачувати податки, люди заробляють на них гроші, мають кеш, мають готівку, приходить готівка від військовослужбовців. А куди витрачати гроші військовослужбовцям, які перебувають на передовій? Нікому. Вони надсилають їх додому. Починає обертатися живий кеш, починає працювати економіка, продаються товари, люди купують мікроволновки, холодильники, їжу, одяг і так далі. Звичайно, одразу збільшується Як сказати, покращується рівень життя у людей, які працюють у суміжних сферах. Люди почали навіть в узкій глубинці, такого не було, купувати абонементи в спортзал, ходити. Можливо, навіть не ходять, але купують абонементи. Кордони закриті, люди не можуть нікуди виїздити за кордон. А гроші та є на подорожі, і розпочинає розвиватися внутрішній туризм, а відповідно і покращується сфера готельно-ресторанного бізнесу і так далі. Кількість готельних номерів, щоб ви розуміли, збільшилася на 15-20% за один рік. Ресторани, кетеринг, все зростає, зарплати офіціантів, зарплати кухарів, зарплати адміністраторів, все це росте. Потім освіта. Університети почали розвиватися через те, що військовослужбовці з'явилися гроші, по-перше, на навчання, а по-друге, діти військовослужбовці можуть подаватися поза конкурсами. Путін, по великому рахунку, зараз, щоб ви не подумали, що я його хвалю. Ця моя розмова, наша з вами, я сподіваюся, ви поділитеся нею з вашими знайомими, вона повинна мати витрезвляючий характер, щоб ви не думали, що на болотах все загниває і ось-ось настане перемога. Ні. Там не так все погано, як би нам хотілося. Багатьом західним лідерам за тривалий час цього не вдавалося. Він покращив життя і долю людей, які проживають в найбідніших районах країни. Він покращив долю найбідніших верств суспільства. Ціна? Ну, звичайно, тут ціна дуже проста. Ціна – це 1 мільйон або навіть скільки вже, 1,5 мільйони життів звичайних російських громадян. І ця кількість далі продовжує зростати. Але тут все обернено пропорційно. Чим більше людей помирає на фронті, тим більша кількість людей починають добре жити в Російській Федерації. Але от далі, звичайно, люди, чиє життя зараз покращилося, вони не можуть хотіти закінчення цієї війни, бо одразу закінчиться і їхнє хороше життя. Оборонна промисловість потрошечку зменшить свої оберти, буде менша кількість підписання контрактів з військовослужбовцями, але, звичайно, це станеться не в один момент. І так далі, так далі, так далі. І от тоді розпочнеться справжній соціальний бум. От тоді можуть розпочатися серйозні соціальні проблеми. Недаремно деякі аналітики кажуть, що якраз таки однією з причин розпаду Радянського Союзу було закінчення війни в Афганістані, тому що афганська війна, вона кочегарила, кочегарила, підтримувала бідне населення, було певне соціальне зростання. Як тільки вона закінчилася, все дуже швидко впало. В якому, господи, 89-му, здається, якщо я не помиляюся, тоді ще не народився, закінчилася війна в Афганістані. Це для того, я кажу, аби ви розуміли, що не все так добре, як нам може здаватися. Ситуація кардинально відрізняється від тих подій, які нам повідомляють у марафонах. І я взагалі проти того, аби ми займалися шапкозакидательством рашки-фідірашки. Ненавиджу їх, ненавиджу. Але маємо тверезо оцінювати ситуацію. А у нас кому не вигідно закінчення війни? У нас закінчення війни не вигідно тим, хто має корупцію в Міністерстві оборони, так звані, я вам вже розповідав, ковбасні контракти, коли заводять замість 10 тонн 5 тонн ковбаси, а розписується генерал, ніби отримав 10. А закінчення війни невигідне ТЦКшникам, які для того, аби випустити з бусика $1000, вийти з самого військкомату 4 тисячі доларів. Ну, я, звичайно, мені не стикалося, але люди розповідають, чого ми тут будемо дулі в кишені тривати. Невигідно тим, хто займається незаконною переправою ухилянтів за кордон і так далі. От вам і вся різниця, я вам скажу так. Не кажу, що ми такі вже погані, ні. Але ми маємо з вами тверезо дивитися на всі речі, які відбуваються у нашій країні. Якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, пишіть мені у коментарі, я буду з вами сперечатися. І обов'язково на мої соціальні мережі підпишіться, Інстаграм, _Соломка, поставте лайк цьому відео, поділіться ним, ну і, звичайно, підписуйтеся на наш YouTube канал. Дякую вам.